Вони казали, що візьмуть Київ за три дні. Проте все, що вони отримали, це ганьбу від цього цивілізованого світу. Українські захисники та захисниці ведуть щоденний запеклий бій з російськими щурами. Вони не бачать іншого вибору, крім як воювати за життя українців. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. В офісі молодіжного парламенту Кременчука стартував новий проєкт «Територія дружня до молоді» для дітей вимушених переселенців, в рамках якого проведуть шістнадцять цікавих та різнобарвних майстер-класів. Сьогодні діти спробували техніку декупаж та створили справжні картини з серветок на дошці. Детальніше у наступному сюжеті. У стінах офісу молодіжного парламенту Кременчука не перестає панувати творча атмосфера. Волонтери завжди вигадують щось цікаве, аби діти вимушених переселенців хоча б трохи відволіклись від сьогодення та провели своє дозвілля корисно та різнобарвно. Саме тому сьогодні стартував новий проєкт «Територія дружня до молоді», спрямований на соціалізацію та підтримку дітей і молоді з числа внутрішньо переміщених осіб.
Проект впроваджується в межах гуманітарного реагування за підтримки проекту «Банк ідей два нуль Молодій», що реалізовується Молодвіж-центром у співпраці з фондом ООН в галузі народонаселення ю ен еф пі ей Ukraine. Кошти виділені були якраз під час третього етапу даного проекту. На пітчингу ми його захистили і нам надали кошти на його реалізацію.
Перший майстер-клас для малечі в рамках цього проєкту провели з техніки декупаж. Діти проявили свою фантазію та створили справжні картини з серветок на дошці. Взагалі проєкт «Територія дружня до молоді» передбачає шістнадцять цікавих, творчих та яскравих майстер-класів.
Це майстер-класи направлені на розвиток творчих здібностей дітей. Взагалі проєкт направлений також ще на те, щоб дітки адаптувалися в нашому місті і їм тут було цікаво, і вони не хвилювалися щодо подій, які зараз існують.
Діти в захваті від майстер-класу та результату своєї праці.
Очень мне очень понравилось. Я никогда не делала такого. Вот это, вот это клеить, все вырезать. Мне очень нравится.
Мне именно понравилось вырезать котят. Я их выбрала, потому что я очень люблю кошек и собак.
Якщо ви хочете, щоб ваші діти також хоча б трохи відволіклись від сьогодення та занурились в творчу атмосферу, слідкуйте за оновленням на сторінці у Фейсбуці Молодіжного парламенту Кременчука та заповнюйте анкету на наступні заняття. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Під час війни дуже великий тягар падає і на плечі українських жінок. І мати навички, щоб у разі необхідності захистити себе, надзвичайно важливо. Для кременчужанок у міському саду сьогодні провели заняття з самооборони.
Що робити, якщо вас схопили, як не впасти у паніку та дати відсіч нападнику? Сьогодні у міському саду Центр «Дія Бізнес Кременчук» організував перше заняття самооборони для жінок.
Сьогодні ми вирішили зустрітися з жінками-волонтерами, підприємицями і організувати для них майстер-клас по жіночій самообороні. І саме цікаве те, що цей захід для нас проводить голова громадської організації «Ірімі».
Заняття проводив Сергій Литвинов, вимушений переселенець з Чугуєва та професійний тренер. Його курс самооборони для жінок ставить на меті навчити базовим бойовим методикам, правильно і швидко оцінювати ситуацію і застосовувати прийоми жіночої самооборони.
В Кременчуг меня занесло ветром войны. Здесь будем развивать такие направления, как айкидо, национальный вид единоборств кординг. Также дополнительно, как представитель Федерации айкидо и будо Козинки, провожу уже неоднократно занятия курса по женской самообороне. И я думаю, наши женщины должны быть подготовлены по возможности противостоять и грабителям, и прочим элементам нежелательным.
Чоловік має величезний досвід у різних видах єдиноборств. Він займається цим вже більше сорока років. І тепер його досвід стане у нагоді кременчуцьким жінкам, які хочуть навчитися себе захищати. Хоча Сергій у Кременчуці нещодавно, але вже встиг насолодитися красою нашого міста.
Очень замечательный город, очень душевные люди, отзывчивые, город красивый, ухоженный.
Жінки, які відвідали сьогоднішнє вступне заняття, діляться, що такі заходи надзвичайно важливі і потрібні в будь-який час.
Я не, не знаю, як себе захистити. А тут, сподіваюся, я отримаю якісь знання, практику якусь. Враження самі світлі, добрі. І я у захваті.
Звичайно, хотілося б, щоб ці знання дівчатам не знадобилися. Але ми живемо у надзвичайно складний час, і такі навички можуть врятувати здоров'я або навіть життя. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
З початком повномасштабної війни в українців з'явилося багато лайливих слів, які б вони хотіли сказати Путіну та оркам. Що конкретно кременчужани сказали би москалям при першій можливості, дізнавалися наші журналісти.
Сказати, що наші сусіди збожеволіли, це насправді нічого не сказати. Орки під керівництвом Путіна на очах всього світу вбивають, гвалтують та знущаються над нашими захисниками та цивільними людьми. З огляду на всі жахіття від рук рашистів, запитаємо в кременчужан, що б вони хотіли сказати Путлеру та оркам в лице.
Що ви, ю, І щоб ви всі повиздихали поскоріше, і ноги вашої на нашій землі не було. Путін ху... Слава Україні!
З початком повномасштабної війни мільйони українців зненавиділи Путлера та його маріонеток. Полонені москалі на кожне запитання від українців дружньо відповідали: «Нас сюди відправили, ми не знаємо, куди їдемо», але зараз жорстоко катують та вбивають і називають це визволенням.
А що їм говорить придуркам? З ними говорить тільки мовою. Їх треба знищити.
Наші ж українці роблять все не словом, а ділом, щоб показати не тільки рашки, а й всьому світу, якою повинна бути справжня, сильна духом нація.
Не знаю, більше якби була можливість, ну, типу, я ходив в військкомат, мене в військкоматі не взяли. Але якби взяли, то краще б не казати, а щось робити.
Та я нічого б не казав, я б просто задушив би. Отак, руками. Я думаю, що я зумів би це зробити. Орків то так, без проблем. Пощолкали, як горіхи, молотком по голові.
Підлітки, зрілі люди та пенсіонери знають, що хороший руський – мертвий руський, тому що агресор наніс багато болю та страждань українському народу, але ми незламні.
Дело в том, что я сама из Рос- с России, но уже очень долго живу здесь. Украина стала для меня родиной, это мой дом. И я не хочу, чтобы сюда кто-то приходил и освобождал меня. Я свободный человек. Я бы хотела это ему бы сказать.
Пошел он, как сказали, и чтоб він сдох. Господи, прости меня, конечно, никому не желаю, но ему я желаю.
Слава Україні! Героям слава! Артем Ребров, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українська музика продовжує набирати популярності. Більшість українських виконавців перейшли на рідну мову у своїх піснях. Сьогодні наші журналісти дізналися, чи зможуть кременчужани відгадати популярну українську музику та як взагалі ставляться до неї.
Українська музика наразі лунає звідусіль. Хтось завжди її слухав, хтось почав знайомитися з музичною індустрією України лише з початком широкомасштабного вторгнення. Але українські виконавці та їхня творчість наразі набирають популярності. Сьогодні ми дізналися, чи впізнають кременчужани популярні українські пісні.
Українська музика теж свого роду зброя. Вона підтримує бойовий дух населення та наших захисників. Сьогодні ми вирішили дізнатися у кременчужан, чи зможуть вони відгадати українські пісні.
Я вам пропоную зараз зіграти. Я включаю дві рандомні українські пісні. Як ви маєте вгадати хоча б одну, тоді я вам дам невеликий подарунок. Хоча б або назву, або виконавця. Якщо знаєте і те, і те, взагалі чудово.
Ну, давайте О, давайте.
Е, щось знайоме, тільки
Тіна Кароль?
Щось таке, да. Тільки от пісня.
Назву не знаєте?
Так, ні, ні, пісню ми не знаємо. Голос так.
Добре. Все ж таки один подарунок я вам дам.
О, дякую.
Де би не додому. Калуш. Дякую.
Гарно чи гарно так? Це можна, Дякую.
Так. Дякую.
Це з такими сердечками.
Моя країна свиньми пограбована.
Ярмак.
Земля на сході кров'ю пофарбована.
Е...
В Криму сумує хатина побілена.
Країна моя? Моя Україна?
Ну, ви вгадали виконавця. Пісня називається «Вона».
А.
З кожним роком з'являється все більше нових сучасних українських пісень. Українська музика стає все більш популярною, і молодь все частіше починає слухати саме українське.
Це наше, це своє, так. Бо, ну, російське воно, ну, на що воно треба, якщо є своє.
Не поважати українську мову, українську пісню – це себе не поважати. Тому що ми українці, ми нація.
Ну, я просто включаю YouTube Music, і воно там само йде, я ну, не дивлюсь на виконавців і на назву пісні.
Я взагалі дуже давно слухаю Океан Ельзи. Е, ну, це взагалі-то, мабуть, ну, найкраще, що я можу назвати з української музики, то Океан Ельзи. А, ну, Кузьма Скрябін дуже крутий, Бумбокс.
Кузьма Скрябін. Слухала в основному зарубіжну, але зараз багато української класної. Ви, вийшло, пробралося скрізь от эту кучу російської музики, тому, в принципі, класно, що її стає більше і вона якісна.
Є декілька виконавців, такі як, наприклад, той же самий Ярмак. Дуже багато його пісень, на яких я виріс.
Підтримуйте українське, слухайте українську музику, читайте українською, дивіться українські фільми та серіали та наближайте перемогу України.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Весело та з користю. У парку Придніпровському відбувся відкритий дитячий турнір з бадмінтону «Перший волан». Про активне дозвілля юних кременчуцьких спортсменів дивіться далі.
Сьогодні у парку Придніпровський дітвора змагалась за першість у відкритому турнірі з бадмінтону «Перший волан». Подарунки, грамоти та медалі. Юним спортсменам було за що боротись.
Сьогодні відбувається турнір з бадмінтону «Перший волан». Його організаторами є Федерація бадмінтону міста Кременчука спільно з Кременчуцьким міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Кожного тижня ми проводили тренування, діти хочуть показати свої досягнення і згодом буде відомо, хто кращий в цьому турнірі.
Цього разу діти до п'ятнадцяти років і можуть виступати в одиночній та в парній категоріях.
Е, Це може бути дівчинка з мальчиком також, і що є гендерністю цієї дуже цікавої олімпійської гри.
Тут зібрались справжні фанати бадмінтону. Хтось тренується два місяці, а хтось декілька років.
На бадминтон хожу уже давно. Он интересный, э, спортом занимаешься физически, бегаешь, прыгаешь.
Участь у змаганнях взяли як кременчужани, так і переселенці. Сім'я Каті з початком війни переїхала до Кременчука з Харкова. Там дівчинка вже займалась бадмінтоном, проте війна внесла свої корективи. Тут їй подобається все – і тренер, і колектив.
Тренер очень хор- хороший, он меня многому научил. Ребята тоже тоже э, дружелюбные, мне всегда помогают. Это уже второй мой турнир. Я уверена, что я сегодня выиграю.
Ми теж вирішили тут продовжувати займатися, і я знайшла через <laughs> Фейсбук нашого тренера, і ми почали відвідувати. Це такий веселий і корисний спорт, нам подобається.
Анна Литвин, Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вони прагнули залишити нас без нашого минулого – історії, культури та знань. Але в них нічого не вийшло. Попри всі криваві щурячі дії по відношенню до українців, ми продовжуємо жити далі. Розвиваємо і розвиваємося, пізнаємо нове, навчаємось і міцніємо. А найголовніше – будуємо наше українське майбутнє – вільне та незалежне. Слава Україні та слава нашим героям!